Так, фідерісти на рибалки. Так, хлопці, це у нас Садова вулиця сто двадцять чотири. сто двадцять чотири, фідерісти сидять, щось ловлять. Ну, неізвісно, чи ловиться. Зараз підемо знімемо, як вода. сто двадцять чотири з центральної заїжджаєте. І, коротше, зразу тут машини можна ставити. Опа. І йдете собі ловити рибу. Дивіться, як працює земснаряд. Дивіться. Земснаряд. Опа! Дивіться. Пісочок миють. Отут камні, це напроти Водникова остров. Це причал сто двадцять друга Садова. Там заїзду нема, лучше заїжджати отсюда. Рибачки, фідерісти. Щось витягнуть. Рибу. Клює, не клює. Тикс. Ще риба не ловиться?
Отаких пару штук.
Не ловиться.
Ще ні.
Я на судака їздив вчора теж. На Ніколас, на Славутич, на Джиг. Ні одної покльовки. Там фідеристи стояли на Славутичі під мостом. Ноль.
Ну скоро буде.
На першому шлюзі клює риба, знаєте?
Да, там так завжди.
Ну тільки вночі зараз.
Ось, о, дивіться. От.
О! Бачите, витягнув зразу. Клас! На, на пенку, да? Мотиль?
На опаріка, на пінку з мотильком.
Ага. Добре, спасибі, дякуємо. Не лоски, не хвоста. А я це познімати хотів, як во, миє, інтересно так. Як миє цей пісок.
Може, вони з першого квітня підуть?
Пора, вже навіть зараз треба. Хлопці, во время нереста запрещено мить пісок. Зараз почався нерест щуки уже. А вони все миють. А нам щуку забороняють ловити. Як так буває, хлопці? Щука заборона, а вони миють пісок. Ви нам заборонили, а їм не заборонили. От вам государство, от вам і правительство. Де рибінспекція? Де? Немає. Ну отож. Сьогодні яке у нас уже? Березня. п'ятнадцяте березня, хлопці. Уже ще в тому місяці п'ятнадцятого е- лютого почався нерест щуки. Заборона ловить. Так а чого не заборонить, щоб щуки не создавати, а щуки зараз багато, і вона тут ходить і може і заходить в той залів нереститься, а вона не зайде. Бо її шугають раз, там стоїть два, там стоїть три, там стоїть чотири. Рибакам заборонили, а всі-всі промисловики сіточки ставлять, рибу ловлять. Отаке, отак у нас буває. А ви потім що, штрафи виписуєте, да, рибакам? Так ідіть їм штраф ви випишете, раз ви такі умні. Все, спасибі. Будемо знати, що таке робиться. Я ще приїду знімати першого е- квітня. Побачимо, будуть вони першого квітня чи не будуть мить.
Друзі, приїхали сьогодні на Дніпро. Трошки навести порядок, як завжди. Ну, і у нас є задача, завдання непросте, але ми виконаємо, я думаю. Треба зацепити вимостку. Хочемо, друзі, її витягнути.
Хочемо, хлопці, забрати свою вимостку і потім поставити знову. Ми половину забрали, там є відео. Ось до. Лежать двері, все тут зложено одне. Хлопці. А трошки льот її хлопці ви, е, збив. Ми думали, не знесе, зніс. Зніс і положив. Ми оділи сапоги, приїхали, зараз будемо трошки протягнули. Бо нам важно, щоб тут була тут ямка, хлопці, і тут проходить багато риби. Фідерна програма тут хорошо, джигова, судак. Тут ямку ці земснаряди намили яму, таку метрів сімнадцять. І з вимостки якраз ложь. І там завжди стоїть і риба. Ось до ми забрали нашу е, вимостку. А ну стій, стій, стій. Стій! Тут у нас, це я по цій штуці заходив. Це я по цій штуці заходив на неї, бо було високо, воду давали більше. Я таку штуку приварив, щоб по неї заходити. А це лестниця була, вірьовка. В общем, достали ми вимостку. Будемо робити нову. Тянем. Потянем.
Ну, чудовище.
Все, од-, одв'язувай, Стасик. Я піду молоток принесу. Бачите, хлопці, тут опори. Одв'язуй. Все пригодиться. Слышишь, Стасик, наверное, в багажнике завезем на дачу, бо спи-, стирять, да?
Добре завезе.
Так і не...
Боріть тебе.
Бо хлопці вкрадуть. Кусок металу оставиш, зразу забирають. Розбирають, все несуть. Дрова на дачу, все, бачите, ми тут убираємо, дивіться, вже принесло. Вже поприносило кульки, бутилки. Отут все убрали. У нас відео там є, що ми убирали місяць тому. Бачите, опять бутилки. Опять мусор, банки. Ну, будемо убирати, завжди убирати. Тут у нас десь є молоток, ми ховали. Щось я його не бачу. Молоток у нас тут був. Навірно, що немає вже. Навірно, немає. Були тут інструменти, але їх уже десь діли. А не є, хлопці. Дивіться, все на місці. Отак як положили, як збивали вимостку, так все і лежить. Назад іди на ту сторону. Пішли, Маркуша. Дам тобі молоток, пішли. Обходь. Обходь. Обходь кругом. Опа. Хлопці, зараз на лодках запри... запрещено, а з вимостки можна докинути. Так. Зараз розберемо і, мабуть, завеземо, на... десь положимо. Бо, бо не буде. Бо не буде. Так. Це значить цю сторону. Надо б ножа. Є нож? Ця вірьовка це. А, отак можна, да. Так. Це у нас одне. Оце у нас друге. Давай вороток. Що там мали, подивись. Так, розібрали вимостку, хлопці. Стасик вирішив вірьовку забрати. Ну і правильно, ми ж будемо чистити літом. Бачите, вимостка стояла у нас. Ми розібрали її. Потім будемо збирати, бо льот її затопив. Все, ми таки що достали. Вже в машину положили ці труби. Оце зверху ложимо і робимо таку вимостку. Хлопці, п'ять мусора накидали. Ми тут вбирали, вбирали. І течії приносить багато. Бачите, ці з Києва. Хлопці, будемо слажувати мусор. Зараз. Стасік, можна тебе на хвилинку? Будь ласка, дивись. Я знайшов кульок, багато мусора. Ось до ці кульки забери. В воду не заходь. Позбирай трохи мусор.
Добре, добре.
Опять. Отут два кулька цих, це що течії принесло.
Знімаю.
Я буду тобі допомагати і знімати.
Добре, знімаю з тобою.
У нас, хлопці, должна бути чиста Україна. Ми показуємо приклад, а ви за нами робіть так же само. Щоб було все чисто. Пішли далі, там багато бутилок. Позбираємо, там дирки нема. Все, пішли далі. А, зав'яжи дирку.
Нічого я заявив.
В'яжи, зав'яжи. Якраз буде контент для підписчиків. Вони люблять дивитися, як хтось прибирає.
Краще, щоб не мусорили собі.
Да.
Це набагато краще буде.
На два узла. На.
Давай.
Пішли збирати. Там біля...
Йдемо.
Тут уже я зібрав, я заберу. Іди туди, там біля цього. Біля бутилки, бутилки. Отут. Бутилки. Іди сюди, Стась.
Помой мне кочегар.
Давай помию. Опа.
И, и мои ручки.
Ручки залазь сюди мий. Сюди залізь, от сюди. Отут я положу кочегару, давай я тебе придержу. Сідай. Отам бутилки справа, зліва, далі, вперед. Вперед і справа. В основному бутилки треба. Стекло, бо малий буде гулять і поріжеться. Діти прийдуть купатись. Хлопці, все збираємо. У нас постійно на кожній локації йде уборка. Вон лежить ззаді, під ногами. Пригай. Стасик у нас убирає завжди. Бо то Стасик, він такий правильний. Ну, я стараюсь теж йому допомагати. Зараз піду ще пару бутилок зберемо, дивіться. Ось до одна, ось до друга. Стасик, ось сюди ще треба пройти. Отут пластикова, вон така. Ось заходь сюди до мене. Заходь. Так. А що тут, збираєте гриби? Шампіньйони? Добрий день. Трошки прибрати рішили. Це перегний, да? А черв'яки є? А, а на рибалку ходите? Не любите? По гриби, <coughs> а по гриби любите? Отак, бачите, збирають. <coughs> Це типа для розсади там, да, перегной. Добре. Стасик наше. Да. А ми мусор збираємо, бачите? Збираємо мусор. Рішили зробити суботник. У нас сьогодні суботник. Стасик, дивись, вірьовка є. Якщо що, ну вона тонка, галіма. Давай ще тут подивимося, бач, тут чисто. Ото все принесло, принесло цим.
Я им просто собираю.
Так. Ось досі я бутилку знайшов. Все, там і ложи, положи там біля. Будемо йти, заберемо, Стасік. На бутилку. Все, оставляй. Спасибі, дякую. Так, ти. Ось досі бутилка. Я туди кину, зараз поднесу. Все, з вірьовку зматуй. Дивіться, опа. І ще у нас. А, дивіться. Повний мішок. Оце кожен раз, кожен раз. Їдемо, збираємо. І в машину зараз занесемо. Хай лежать. Тут у нас буде стояти вимостка, якщо війна не закінчиться, не будуть роз'їжджати на лодці, то ми будемо, хлопці, ловити з вимостки на ямі. Приїжджайте, пропустили. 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 Багато приносить е, течію. Вода піднімається і течія багато приносить всього. Мусора, хлопці. Не мусоріть, будь ласка. Не мусоріть. Так, Маркуша вчиться гвозді забивати. Я в такому костюмі. Можу заходити, Стасик вірьовку забере. Отут будемо ставити вимостку. По льдом її. Так, що ми бачимо? Лодок нема на першому шлюзі, але там уже риба пішла. Ми, е, е, Ольгінський, Воднікова остров, розмагнітка, миють воду. Вода прозрачна, хлопці. Дивіться, яка прозрачна вода. Ну, трошки так було. Рибка вже скоро прийде, хлопці, вже скоро все дасть Бог. Добрий день! Убираємо мусор. Бутилки, кульки, банки, все збираємо. Сьогодні тут, тут убираємо, завтра вже там будемо. Ну все, хлопці, підписуйтесь. Готуйтесь до рибалки. Е, будьте здорові. Слава Україні! Героям слава!